Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія. Розділ експортно-імпортні операції, і сьогодні заключна зустріч по імпорту товарів. Тема Вантажно-митна декларація В М Д. На підставі В М Д проходить розмитнення товару. В М Д – це письмова заява встановленої форми, що подається митному органу на паперовому носії або зазвичай як електронний документ. Електронна В М Д. Містить В М Д відомості про товари та транспортні засоби, які переміщуються через митний кордон. Також містить інформацію, яка необхідна для здійснення митного контролю, митного оформлення, митної статистики, для нарахування та оплати податків, зборів та інших платежів. У вантажній митній декларації дається також перелік зазвичай доданих до неї документів. Це рахунок інвойс, відвантажувальна специфікація та сертифікат якості. Я зробила новий приклад. Розглянемо розділ «Купівля», документи постачальників. Тут я зробила період травень місяць. Ось дивіться, ще встановити період, встановила травень і поставила галочку «Запам'ятати», щоб завжди у нас був цей період, коли ми працюємо. Вибрати. Ви бачите, що у нас є цілий перелік документів. Ось перший, тут перше у нас списання з банківського рахунку, це ми купували валюту. А зараз далі вже йде наша операція. Перший документ – це рахунок на оплату постачальника. Ми з вами визначилися, що він все-таки необхідний для введення експортно-імпортних операцій обов'язково. І тому наш договір буде по значить, введення взаєморозрахунків за бухобліком та обліком П Д В за документами розрахунків. Валюта євро. Пам'ятаємо, що нам необхідно ввести дані про курси валют. Зазвичай краще користуватися ер де і сервісом. Дивіться в попередньому відео, я всі посилання на відео, що стосуються цієї теми, вам надала. Тепер в рахунку ми заповнюємо, чому я зробила нову операцію, не використовувала старі, тому що мені необхідно більше, ніж одна позиція товару. Товар один та товар два.
Тут ми прописуємо контрагента, визначаємося з договором, він у нас в карточці вибраний як основний. Ось зараз ми зробимо його. Я вам казала, що краще, якщо ви працюєте з якимось договором, то краще його вибрати основним, щоб потім ви могли його використовувати. І коли ви робите якісь операції, щоб у вас обов'язково цей договір був, бо при перепроведенні документів програма автоматично підставляє договір. І потім можуть бути при виправленні якісь незрозумілі ситуації. Тому краще ось так. Організація Роксолана, вид операції, покупка, комісія, прописали товар, ціну в, в євро і все. Тепер на підставі рахунку ми з вами вводимо документи. Тобто можемо списання з банківського рахунку, надходження товарів та послуг. Все це ми ввели, і зараз, щоб побачити, які документи на підставі цього рахунку введені, є альтернативний варіант для переліку документів, щоб ми побачили, це структура підпорядкованості. У нас є списання з банківського рахунку, надходження товарів та послуг. З цим ми з вами знайомі. Також тут ви бачите ще один документ – це надходження додаткових витрат. Я детально про нього говорити не буду, але зараз подивимося, що ми сюди вводимо. Наприклад, у нас є транспортні витрати. І нам необхідно, щоб ці транспортні витрати розподілилися по нашим товарам і підвищили його собівартість. Тут ми вибираємо нашу організацію, контрагента, договір і також вибираємо спосіб розподілу по сумі. Тобто на товари, що знаходяться в переліку, у нас по сумі цих товарів буде розподілятися наша, наші транспортні витрати. Вони в нас становлять десять тисяч. Ну і тут П Д В, звичайно, тому що це наш е, постачальник. Давайте подивимося проведення. Ви бачите, що на кожен із товарів у нас віднесена сума, для, сума, яка підвищує собівартість. Тобто тут у нас згідно суми, ви бачите, десять тисяч розподілилося пропорційно. Тут у нас десять тисяч сума, а тут двадцять тисяч сума. І от, от як один до двох розподілилося. Ще звертаю вашу увагу на кнопочку «Заповнити». Можна заповнити за надходженням, тобто ми взяли наше надходження або ввели на підставі. І також, якщо цих надходжень декілька, то можемо ще додати інші документи. Ну, про це досить. Потім про цю суму я вам, ми до неї ще повернемося. А тепер перейдемо до нашого основного документу, це В М Д. В М Д ми заводимо в програмі на підставі надходження товарів та послуг. Створити на підставі, вибираємо В М Д по імпорту, не забуваємо проставляти дату, у нас травень, сьоме число. Тепер заповнюємо цей документ. Перше, це потрібно заповнити митницю. Митницю ми вводимо в довідник контрагенти. Ось подивіться, будь ласка, яким чином нам необхідно тут зробити договір. Значить, це група інші, ми завели просто в таку групу, щоб ми для митниці ввели свої документ, свої рахунки розрахунків. І також договір. Подивимося його. Натискаємо на квадратики і подивіться, будь ласка, основне тут, що вид договору інше. Валюта розрахунків по, це гривня. І також за договором у цілому ми будемо розраховуватися. Все, митницю вибрали, і договір у нас вибрався автоматично. Обов'язкова умова, ще раз повторюю, вид договору інше. Потім постачальника вибираємо, тобто у нас він заповнився автоматично, бо ми на підставі. І також, ви бачите, вибрався договір, який визначений основним. Тепер номер В М Д. Тут ми проставляємо згідно нашого паперового носія або електронного документу. Сума митного збору, наприклад, буде дві тисячі. Документ оформлений, наприклад, у електронному вигляді. Ви знаєте, що облік П Д В згідно експортно-імпортних операцій саме під час розмитнення у нас ведеться з допомогою В М Д. Тобто ніяких податкових ми не виписуємо, а саме в цьому документі у нас розрахунок іде по П Д В. Далі перейдемо до розділів В М Д. Ви бачите, що тут зразу ж заповнилась митна вартість і заповнились також товари, які є в надходженні. Але у нас тут така ситуація, що ми, ці товари у нас мають різну ставку, різні ставки, ставки мита, та один із товарів у нас оподатковується ставкою акцизом.
І тому нам необхідно розділити ці товари на дві, на два розділи. Яким чином ми можемо додати ці розділи в В М Д? Просто додаємо в верхній табличній частині новий рядочок. І ось у нас уже буде з вами новий розділ. Тут можна заповнити за надходженням. Ми вибираємо наше надходження за сьоме травня. Чому так? Тому що ми можемо в одному розділі залишити той товар, який нам необхідний, а інший видалити, і аналогічно в другому розділі. Давайте це зробимо. Стаємо на перший рядочок, це у нас перший розділ, і залишаємо лише товар номер один. А товар номер два ми вилучаємо. Аналогічно стаємо на інший рядочок і видаляємо вже першу позицію. Ось, будь ласка. І тепер нам необхідно визначитися з митною вартістю. Ось тут те, що я вам казала про додаткові послуги. Дивіться, в першому розділі у нас сума, фактурна вартість чотириста двадцять чотири дев'ятсот сімдесят два. А пам'ятаєте, що у нас додаткові витрати, давайте перейдемо до документів постачальника і подивимося суму додаткових витрат. У нас тут десять тисяч. Давайте ми їх просто розділимо порівну, по п'ять тисяч. Зайдемо в В М Д і тепер ми пропишемо нашу фактурну вартість, тобто митну вартість, вибачаюсь, уже з урахуванням е, додаткових витрат, тому що, е, наприклад, вони у нас дійшли до кордону і витрати були, наприклад, п'ять тисяч. І розділимо їх пополам, по дві з половиною, да, бо нам ще потрібно по території України їх доставляти. Значить, зараз ми вирахуємо. Дивіться, пам'ятаєте, я вам казала, що необхідно ось в програмі використовувати такий механізм, показати М плюс, М мінус, і відкриваємо калькулятор саме з програми. Тепер стаємо на нашу, по першому розділу на суму фактурну вартість, так? М плюс. Тепер натискаємо кнопочку М Р і додаємо дві з половиною тисячі плюс дві п'ятсот. Дорівнює. І ось наша митна вартість буде чотириста двадцять сім чотириста сімдесят два по першому розділу. Це нам ця сума необхідна для того, щоб потім розрахувати податки. Ми просто копіюємо і сюди вставляємо. Бачите, як легко. Тепер це все ми витираємо, М С С, і переходимо до другого розділу. Беремо фактурну вартість, натискаємо М плюс, натискаємо М Р і додаємо дві з половиною тисячі.
Ось таким чином. Будь ласка, вартість вирахована. Просто копіюємо і вставляємо. Калькулятор нам уже не потрібен, ми його просто все витираємо, закриваємо. І тепер давайте оформимо перший розділ. Ставка мита тут у нас буде п'ять відсотків, одразу ж вирахувалась. Ставки акцизу немає, тому що це не підакцизний товар. А П Д В двадцять відсотків. Ось, будь ласка, все програма автоматично нам вирахувала. Переходимо до розділу номер два. Ставка мита тут буде нехай два відсотки, а тут є також акциз дванадцять відсотків. І П Д В у нас є двадцять відсотків. Про цифри я не знаю, я не дивилася там види товарів, я бачу, я, бачите, я все роблю в загальному вигляді, тому ви на суми не дивіться, головне нам роздивитися структуру і роздивитися, яким чином все це заповнювати. Тепер нам залишилося в кожному розділі розподілити ці суму податків по товарам. Тут у нас, звичайно, розподілення ніякого не буде, просто всі витрати підуть на наш один товар, тому що я не робила багато товарів, але якщо у вас буде великий перелік, то програма автоматично на кожен з товарів розподілить, е, значить, ті податки, які йдуть на собівартість. І також так само зробимо з другим розділом розподілити. Ви бачите, що все у нас розподілилося. Значить, тут ставка мита сімнадцять, ставка акцизу сто два і П Д В. Все у нас пішло на витрати по товару номер два. І тепер проводимо документ. Так, і давайте проаналізуємо, що нам дала програма. Перше, це у нас, ось ви бачите, товар. І е, це сума мита. Потім митний збір. І це все у нас йде на підвищення вартості е, нашого товару. Пам'ятаєте, що додаткові витрати ми тут використали лише для того, щоб у нас була сума, е, значить, е, митна вартість, е, згідно якої, згідно цієї вартості ми розподіляли податки. Але самі додаткові витрати у нас вже пішли на підвищення е, вартості товару. Це ми побачимо потім з вами по оборотно-сальдовій відомості. Аналогічно з товаром номер два, ви бачите, що є мито та акциз. Тут, митний, тут ще з'явився акциз на товарі номер два і також митний збір.
А тепер уже у нас ідуть, іде нарахування податків. Ось ви бачите, на митницю у нас іде дебет шістсот сорок два, кредит шістсот тридцять першого, це мито. Потім акциз теж ми е, платимо на митницю, і також у нас П Д В. Ось все, що ми маємо заплатити згідно вантажно-митної декларації. А тепер давайте подивимось оборотно-сальдову відомість по двісті вісімдесят першому рахунку. Звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку. Вибираємо двісті вісімдесят перший за травень місяць, сформувати. І ось ви бачите, у нас є надходження товарів за травень місяць двісті штук та сто тисяч товару. І ось тут є його вартість, виражена у гривнях. Давайте подивимося, наприклад, по товару номер два. Відкриємо карточку, два рази натискуючи на позицію. І ось ви бачите, є надходження товарів, надходження додаткових витрат. І згідно В М Д по імпорту у нас підвищується ціна товару на суму мита, митного збору та акцизу. Ось таким чином. Я думаю, після цього ви з легкістю будете заповнювати вантажно-митну декларацію. Чекаю ваших запитань. Бажаю вам успіхів, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей в ефірі!